Бредлі Купер ще новачок у кінематографі як режисер, але не без успіху у акторстві йому вдалося стартувати дуже гучно. Його дебют «Народження зірки» 2018 року з Леді Гагою і її голосом підкорив Венеційський кінофестиваль, Золотий глобус, а остаточно «Оскар», де Купер хоч і не отримав статуетку за номінацію «Найкращий фільм», «Найкращий режисер» чи «Найкраща чоловіча роль», але пісня «Shallow» була визнана головною того року. Успіх проекту точно не залежав від сюжету, адже такі мелодрами про тяжке кохання виходять десятками щороку. «Народження зірки» не було оригінальною історією, а лише четвертою адаптацією фільму Вільяма Велмана. Головною перевагою успіху проекту були чутки про почуття між виконавцями головних ролей, які і дійсно дуже пасували одне одному на екрані, а також те, що Бредлі Купер заспівав. Його пісні й досі слухають на стрімінгових платформах, офіційний кліп, що є сценою з фільму, перейшов позначку 1,5 мільярди переглядів на YouTube, а оскарівський виступ Купера і Гаги став у десятки разів романтичнішим моментом останніх років, навіть порівнюючи з виходом мюзиклу Дам'єна Шазела. Співставивши всі деталі, Бредлі Купер вирішив створити нове кіно за оригінальним сценарієм, який написав разом із Джошем Сінгером, якого знають за оскарівськими байопіками «У центрі уваги» та «Перша людина». Netflix не втомлювались ділитись ексклюзивними відео, з яких було зрозуміло, що це 100% забіг на основні церемонії нагородження кіно, що величезна увага приділялася як операторській роботі, так і звуку. Коли лише починали називати потенційних номінантів на «Оскар», зокрема акторів та акторок, то, звісно, частіше і частіше звучали імена Бредлі Купер та Керрі Маліган. Режисер втілив образ композитора Леонарда Бернстайна, батьки якого були мігрантами з території сучасної України, проте зрозуміло, що у цьому історичному руслі Купер рухатись не буде. Більш важливими частинами для нього стали кар'єра та особисте життя. Netflix не виробляє масово якісні біографічні драми, останньою такою їхньою спробою була минулорічна «Білявка» Ендрю Домініка, що отримала різні відгуки, які містили як захват, так і прохання глядачів видалити фільм із бібліотеки стрімінга. Маестро змінює співвідношення сторін, колір фільму, тому цими і багатьма іншими деталями одразу нагадав сюжет про Мерилін Монро. Сергій Параджанов казав, що режисером треба народитись, ним не можна стати. Проте він, Тарантіно, Фінчер і багато інших шукали людей, які любили кіно та навчались у них, починаючи з азів. Аби стати знаним режисером, важливо розумітись у деталях. Тому все просто, SKVOT потурбувались про вас і навчать процесу створення кіно.
Привіт! Я Макс Наконечний, режисер, продюсер та співзасновник кінокомпанії «Табор». Я в професії вже 10 років, але колись я так само, як і всі, не знав, за що хапатись, аби почати знімати свій перший фільм. Страшно знімати в перший раз? Це окей. Кажуть, справжні професіонали сумніваються аж до моменту натискання кнопки «Рек». Для твого першого фільму тобі потрібні віра в себе і наполегливість. Адже єдина людина, яка знає, про що твоя ідея, це ти. Для мене кіно є документом часу, інструментом, який передає, через що ми проходимо, як живемо, але не тільки. Воно дозволяє загалом створювати світи і занурювати в них. Для цього в арсеналі режисера є різні інструменти. Наприклад, ідея та сценарій, зображення та робота з оператором, локації, простір, декорації, реквізит, звуки, акценти, атмосфера, а також команда профі, яка збирається, застосовує свої унікальні навички і працює на твій задум, аби твоє кіно потім побачило світ. Якщо тобі здається, що весь цей механізм занадто великий та непосильний, ти на правильному шляху, головне робити, а на підмогу тобі прийде курс у SKVOT. Приєднуйся.
Отже, яким вийшов «Маестро»? У одному з інтерв'ю Керрі Малліган сказала, що коли її тільки запросили до проекту, то представили його як фільм про шлюб, у якому музика буде лише додатковою складовою, хоч це й історія про власне композитора. Розповіді про те, що Купер 6 років вчився диригувати, аби відзняти сцену на 6 хвилин і 21 секунду, здаються швидше маркетинговим кроком, адже подібних кадрів значно більше у минулорічному фільмі «Тар» Тодда Філда, що теж розповідав про композиторку. Він дійсно правильно підійшов до створення образу і зібрав команду, яка підживила всі аспекти його формування. Мова і про грим, хоча чомусь він ще до прем'єри піддався критиці, і про те, що Купер часто зустрічався з дітьми Бернстайна, аби якомога чіткіше і правдиво розповісти про митця. Та все одно дико чути згадку про батьків Леонарда Бернстайна як російських євреїв, за загальновідомих фактів, що вони були частиною східноєвропейської єврейської общини. Тому єдиним фактом виправдання такої деталі є те, що Самуель і Дженні Бернштайни емігрували перед Першою світовою війною з держави під назвою Російська імперія. Зрештою, «Маестро» й дійсно є сюжетом про шлюб та стосунки. Режисерів все більше цікавлять любовні трикутники, і байопіки не є виключенням. Бернстайн є центром розповіді, але ця розповідь не стільки про Леонарда, скільки про Фелісію. Фільм зав'язаний на її переживаннях, хоча це не робить головного героя негативним чи відразливим для глядача, адже ми спочатку бачимо, яким вільним та енергійним він є, і одразу приймаємо його таким, як і його кохана. Бути третім чи бути просто одним із трійки у відданих стосунках складно, навіть якщо Леонард ставив сім'ю на перше місце.
Любов до дітей і дружини, зображена Бредлі Купером, беззаперечно заслуговує поваги. Та у той же час свобода, якої так прагнув змалечку Бернстайн через вплив жорсткого батька, не могла завжди безумовно підтримуватись навіть людьми, для яких він був найважливішою фігурою в житті. Саме тому сцена, у якій зовсім трішки головний герой розповідає про родину, і особливо ті, де подружжя свариться, чи коли Фелісія розмовляє з друзями у ресторані, є ключовими.
I miss him. That child of mine.
Можна віддати все життя для когось, але при всій любові це не обов'язково відбудеться з обох сторін. Але чи більшим коханням у житті Леонарда Бернстайна була музика? Так, ми час від часу чуємо з діалогів, що він схильний до сильної депресії, і лише музика є його порятунком як глибоко самотньої людини. Але саме Фелісія вчила його бачити світ крізь емоційність і любов, поступово спустошуючи саму себе. Хоч кіноіндустрія 2023 року пережила не менше деструктивних подій, ніж за часів коронавірусу, і через страйки були перенесені прем'єри багатьох стрічок, які глядач може побачити лише 2024-го, все одно ми отримали величезну кількість якісних фільмів. Є чітко визначені лідери і є помітні оригінальні розповіді, які ми втрачаємо через недостатньо пропрацьований маркетинг. Маестро навряд чи буде таким успішним, як все завжди і водночас, але хочеться, аби став помітнішим за «Кит» Даррена Аронофскі. Бредлі Купер все-таки довів, що можна займати режисерське крісло, поруч із цим втілюючи образ головного героя на екрані, будучи залученим до продакшену на всіх рівнях. Це навряд чи те кіно, яке глядач переглядатиме зразу у раз, але це якісна робота від операторства Меттю Лібатіка до того, що були використані оригінальні композиції Леонарда Бернстайна і виконані Лондонським симфонічним оркестром та хором. Єдиним недоліком, але з іншого боку і цікавою деталлю, є те, що діалоги часто накладаються одне на одного, коли герої нікого не чують. Тому нам доводиться або переглядати сцени і перечитувати субтитри, аби зрозуміти переживання кожного, або прийняти те, що, можливо, суть у емоційності героїв і у тому, що слова не мали сенсу на той момент. Мабуть, ще рано судити про те, яким буде бачення Купера режисера надалі, хоча відомо, що його стратегія побудови команди буде такою ж. Але точно можна говорити про те, що дружба зі Стівеном Спілбергом далась взнаки, і Бредлі Купер стане одним із лідерів кіноіндустрії, якщо не забуде експериментувати. Його маестро, поза всяким сумнівом, є хорошим емоційним байопіком, вартим уваги, як глядацької, так і від американської кіноакадемії.
Either one believes in the divine element in us, or one doesn't. And as long as I believe it, which I assume is why I love people so much, then I have to believe that in some remote corner of my soul there is a way out.